Болгарські фермери мітингують проти рішення влади не продовжувати заборону на експорт української агропродукції після відповідного рішення Єврокомісії, перекривають дороги та блокують рух транспорту.
Ми не можемо годувати себе продуктами з третіх країн, враховуючи, що ми є одним із основних виробників зерна тут, на Балканах.
Основните производители на зърно тук на Балканите. Просто не знам, за мен това е пагубно. Губиме направо, умираме прави. Ще трябва да си търсим нова работа.
Для мене це катастрофа. Ми зазнаємо збитків, ми буквально вмираємо.
В цялата нашата гилдия земеделската, поради ниските изкупни цени на фуражи, на млека, на меса и всичко, което е свързано с производството на храните от нас.
Нам доведеться шукати нову роботу. Уся сільськогосподарська спільнота протестує через низькі ціни на корми, молоко, м'ясо і все, що пов'язано з виробництвом нашої їжі. А ціни в магазинах продовжують залишатися високими.
А цените в магазините продължават да остават високи.
Подібні акції протестів влаштовують і польські фермери. Мовляв, через українське зерно, яке дешевше, бо возиться без мита в європейські країни, тамтешні аграрії зазнають збитків.
Posiłkują się kupcy zbożem ukraińskim.
Їх, до слова, вже компенсували. Минулого року Єврокомісія виділяла 56 мільйонів євро дотації на підтримку сільського господарства трьом сусіднім із Україною державам, зокрема Варшаві, та полякам мало. Попри рішення ЄС про скасування ембарго на експорт нашого збіжжя, Польща, Словаччина та Угорщина одноосібно вирішили закрити нам доступ до своїх транспортних шляхів. Україна позиватиметься до Світової організації торгівлі, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Україна вже подала формальний запит до Польщі, Угорщини та Словаччини про порушення норм Світової організації торгівлі. Також ми починаємо антидискримінаційне розслідування проти недружних дій цих країн у торгівельній сфері на основі статистики 2023 року. Якщо Польща та Угорщина не погодяться на узгоджені з Єврокомісією заходи та не скасують односторонні заборони щодо наших товарів, ми ухвалимо рішення про заборону імпорту до України певних категорій товарів із зазначених країн.
Удар нижче за пояс. Польський політик Славомір Єжи Менцен заявив, цитую, «Якщо Україна хоче заборонити імпорт польських фруктів та овочів, варто запитати, що вона думає про заборону польського експорту зброї та боєприпасів в Україну. Це політика, а не економіка, кажуть експерти.
Чим ближче до 15 жовтня, тим такі заяви від різних політиків Польщі все гучніші і все такі більш, такі жорсткіші стають. Це зрозуміло, наближаються вибори в обидві палати парламенту Республіки Польщі. Величезна кількість політиків змагаються за перебування в новій коаліції. І ця риторика буде наростати.
Який вихід із ситуації? Найліпшу відповідь дадуть цифри. Максимум експорту автошляхами зафіксували у листопаді 22-го – 676 тисяч тонн. Залізницею у грудні того ж року – 1 152 тисячі. Були місяці і по 80 тисяч тонн.
Порівняно із зерновим коридором – мізер. За півроку нормальної роботи Чорноморської ініціативи із вересня по березень вивезли 22 мільйони тонн. У середньому по 3,7 мільйона на 30 днів. Ось де наш порятунок. Над убезпеченням альтернативного маршруту водою працюють. Нині вранці ще одне судно з 3 тисячами тонн пшениці вийшло з порту Чорноморська в напрямку Босфора.
Ми будемо користатися транзитом через ці країни, які на сьогоднішній день є. Якщо ніяких додаткових там таких ускладнень на переходах не буде, там Держпродспоживслужба, фітосанітари, там ще перевізники якісь, якщо не будуть страйкувати з боку європейських країн, <clears throat> то транзит буде відбуватися в тому числі і в польські порти. Да, він може трошечки бути з чергами ускладнений, але він буде відбуватися.
Юлія Васильєва, Станіслав Романюк. Новини. 33 канал.